Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. З давніх пір і донині, кажуть, нас на Україні здоровенькі були. Привіт, мої любі! Сьогодні я для вас принесла, подивіться що. Це іграшкові машинки. А чому я їх принесла? Ви здогадаєтесь, коли відгадаєте загадки. Отож, слухайте, мої любі, загадка перша. В синім небі путь моя. Вище хмар літаю я. Маю крила, хоч не птах. Люди звуть мене. Молодці, дітки, ви правильно здогадалися. Це літак. Слухаємо другу загадку. Я не їм вівса ні сіна. Дайте випити бензину. Всіх коней я обжену, кого хочеш, підвезу. Що це, дітки? Молодці! Це автомобіль. Слухаємо третю загадку. Ріжки причепив до дроту, їду, їду на роботу. Їду, їду, не трясу. Гей, сідайте, підвезу. Молодці, дітки, ви правильно здогадалися. Це тролейбус. Ну що ж, давайте ще одну загадку загадаємо. По хвилях дивний птах пливе, на собі людей везе. Що це, дітки? Так, це теплохід. А ще може бути пароплав. Молодці, у вас гарно виходить. Слухаємо ще одну загадку. Їде, їде ця машина, хліб по вулицях везе, щоб у кожному магазині хліб лежав і ждав тебе. Думаємо, що це? Так, це машина хлібовоз. Ось вона. Подивіться.
Дітки, молодці, ви відгадали всі мої загадки. А зараз скажіть мені, подумайте і скажіть мені, будь ласка, як одним словом можна назвати ось це все? Це? Так, молодці. Все це називається одним словом транспорт. Запам'ятайте, транспорт. Дітки, а що робить транспорт? Так, транспорт допомагає людям. Він перевозить вантажі, пасажирів, виконує спеціальну роботу. Транспорт, який перевозить пасажирів, називають пасажирський. А як називають транспорт, що перевозить різні вантажі? Так, вантажний транспорт. А ще є транспорт спеціального призначення. Це і пожежна машина, яка приїздить, щоб погасити пожежу, і поліцейська машина, яка приїздить ловити порушників. Це і швидка допомога, яка приїздить до хворого. І багато-багато інших машин, які допомагають людям. Діти, пропоную зараз вам за допомогою рухів відтворити певний вид транспорту. Давайте з вами пограємося. Сіли зараз в автомобіль, взяли руками руль і промовляємо чітко. Їдемо. Др, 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 др. А тепер сідаємо тихенько в тролейбус. І покотили. Молодці. Руки легко розставляємо так. Ось і вийшов в нас літак. Ще одна проходить мить, літачок у нас летить. Вимовляємо ж, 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 ж. Ось на потязі я мчу. Чух, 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 чух.
Любимо ми мандрувати, але час попрацювати. Я пропоную вам, дітки, пограти у гру «Відгадай і назви». Дітки, іноді два слова об'єднуються в одне, щоб назвати один предмет. Я називатиму вам два слова, а ви їх будете поєднувати в одне, щоб з'явилося слово назва транспорту. Наприклад, сам катаюсь. Самокат. Давайте спробуємо ще. Молоко возити. Як буде? Так, молоковоз. Слідуюче слово. Цемент возити. Молодці! Цементовоз. Далі, уважні будьте. Пара возити. Паровоз. Молодці, дітки, у вас гарно виходить. І ще одне слово придумуйте. Всюди ходити. Так, всюдихід. Молодці! Ви гарно, дітки, об'єднували слова і створили нові слова, назви транспорту. У вас все вийшло. Малята, я пропоную вам пограти ще в одну гру. Називається вона «Відгадай за ознаками». Я, дітки, буду розповідати вам про транспорт, але не буду його називати. А ви уважно слухайте і постарайтеся відгадати, про який транспорт йде мова. Слухайте уважно. Він має великий кузов, перевозить вантажі та сам їх скидає. Так, це самоскид. Слідуюче. Слухаємо про слідуючу машину. Їздить по рейках від міста до міста. Всередині має ліжка і столи. Молодці, дітки! Це пасажирський потяг. Ви правильно відгадали. Слухаємо далі. Має сигнальну сирену, переслідує злочинців.
Так, це автомобіль поліцейського. Молодці! Будьте уважні. Ця машина має ківш, пересувається гусеничним ходом. Так, це екскаватор. Молодці, дітки, ви все правильно відгадали. Дітки, ми сьогодні з вами розмовляли про транспорт. А який транспорт вас найбільше вам подобається? Тож прошу вас намалювати свій улюблений транспорт, а фото малюнків вислати мені у Viber. Я чекатиму. До побачення, малята! До нових зустрічей!